Ми представники Сіверської міської територіальної громади, громада, яка на сьогодні знаходиться на лінії зіткнення, де точаться бої. І ми висловлюємо категоричне «ні» незаконному референдуму. Ми проти військової агресії, ми проти війни, тому що російський агресор позбавив нас домівок, позбавив наших дітей мирного, щасливого дитинства, позбавив дітей права вільно ходити до школи, проводити уроки, спілкуватися з вчителями. Тому ми проти будь-якого референдуму, ми за те, щоб територія України завжди була вільною і в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Ми вже проходили в дві тисячі чотирнадцятому році псевдореферендум на території міста Святогірськ. Були такі люди, які були прихильниками Російської Федерації, і вони організовували даний референдум. Він проходив на лавках, у сквері, без документів, без списків виборців, це головне. Кожен бажаючий мож, мог прийти і підставити свій підпис. Наскільки я знаю, тоді я працювала секретарем міської ради, таких людей було дуже мало, але вони все однаково сказали, що дев'яносто дев'ять відсотків населення прийшли і проголосували за те, що вони хочуть бути з Російською Федерацією. А сьогодні це навпаки. Тобто сьогодні у нас кожен знає в місті Святогірську, що таке Російська Федерація. Тому що місто Святогірськ повністю, майже повністю зруйнований. Немає домівок у людей багато, немає шкіл, дитсадочків, немає закладів культури. Все це зруйновано. І тому наші люди завжди будуть проти даного референдуму.
Я хочу звернутися до мешканців тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської області. одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року уже був референдум. З чим ви залишились? І сьогоднішній референдум, він дає право вам, щоб так звана держава-окупант Росія забрала ваших чоловіків, синів, братів. Саме великий гріх на землі – це зрада рідної землі.
У кожної людини є мати, є батько і є рідна земля. І якщо ви зрадили цій Україні, нашій рідній землі, лихо буде велике. Люди, подивіться на небо, подивіться на своїх дітей. Невже ви не хочете кращого майбутнього? Невже ви хочете жити так, як пропонує сусід-агресор? Я осуджую референдум. Я осуджую війну. Я осуджую усю Росію, яка зараз мовчить, тільки зараз вона почала підніматися, бо почалася так звана мобілізація. Україна була і є, буде. Слава Україні! Героям слава!